Вчасно про події в краї інформує телеканал Тиса-1. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати головне на цю годину. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Валюта знову пішла до гори. Курси долара і євро на міжбанку зашкалюють, а гривня у стані стагнації. Проте навіть у такій ситуації купити валюту у банку ще важче, ніж місяць тому. Люди, котрі їдуть за кордон, мусять звертатись або до нелегальних валютчиків, або шукати інші методи обміну валюти. Окремі банківські установи пропонують послугу. В Україні клієнт на рахунок ставить гривні, а за кордоном розраховується карткою, де автоматично йде конвертування у потрібну валюту. Проте і тут є свої нюанси. Якщо, наприклад, в Україні долар можна купити за 15 гривень, то за кордоном автоматично конвертуватимуть із розрахунком 15 гривень 70 копійок за долар, а то і більше. Така різниця цілком законна, адже у цьому випадку банк керується кількома постановами НБУ.
Курс у банку регламентується постановами НБУ, а також торгами, які призначає НБУ. Карткові курси регламентуються поточною ринковою ситуацією, тому вони трошечки різняться. Це курс, який визначається ринковою ситуацією, яка є на даний момент.
А наскільки взагалі от бувають різняться ці курси?
Ну, зараз на 70 копійок.
Центральна виборча комісія оголосила офіційні результати парламентських виборів, які відбулися 26 жовтня у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Відповідно до протоколу ЦВК до Верховної Ради проходить 6 політичних партій. Народний фронт представить у парламенті 64 депутати, Блок Петра Порошенка – 63. Об'єднання «Самопоміч» має 32 депутатські мандати, Опозиційний блок – 27. Радикальна партія Олега Ляшка має у парламенті 22 депутатів, а також «Батьківщина» – 17. На Закарпатті СБУ перекрила канал незаконної міграції до країн Західної Європи. Встановлено, що група зловмисників мала транснаціональні зв'язки в країнах Азії та Африки та незаконно переправляла вихідців з цих країн до Західної Європи. Як повідомили у прес-центрі Служби безпеки, в ході спецоперації правоохоронці затримали на гарячому 4 членів злочинної групи, коли ті перевозили до державного кордону зі Словаччиною 12 громадян Афганістану та 4 громадян Сирії. Тривають слідчі дії.
Адаптуватись на новому місці. Зо два десятки жінок зі східних регіонів України, котрі тимчасово проживають на Закарпатті, об'єдналися та створили в обласному центрі жіночий клуб. Фахівці різних галузей допомагатимуть учасницям клубу побороти депресію, реалізуватися в тій чи іншій сфері діяльності та перекваліфікуватися. Жіночий клуб ініціювали в рамках міжнародного проекту, який спрямований на допомогу та адаптацію вимушених переселенців. Переселенка з Луганщини пані Тетяна разом з родиною майже 5 місяців мешкає в нашому краї. Із житлом та харчуванням їй допомагають благодійники. Жінка каже, додому повернеться лише тоді, коли на Сході припиняться військові дії, а поки планує реалізуватися на Закарпатті. Тому разом з однодумцями вирішила ініціювати в обласному центрі жіночий клуб.
Все эти люди такое же пережили, как и я, и все с доброй душой, и у всех одни и те же причины. Здесь как бы общение, потом положительное все, но я даже не могу назвать одним словом это все.
Наразі в клубі більше 20 членів. Всі вони об'єдналися для того, аби спільно вирішувати найгостріші проблеми, які турбують переселенців зі східних регіонів. Під час першої зустрічі наголосили на найболючіших питаннях, які, зі слів учасниць, потребують швидкого вирішення.
Вы знаете, проблемы, конечно, есть. Все хорошо, но мы не можем же здесь постоянно находиться, и нас же не могут содержать здесь. Вот. И единственная проблема, можно бы здесь было остаться, и нравится нам, но нет жилья. А там наше жилье, во-первых, у меня там выбиты окна. У меня ж выбиты окна. Даже какое там еще какое-то восстановление есть, но пенсии там не дают. И как можно жить, когда холод?
Організатори клубу наголошують, крім соціальних, тут вирішуватимуть і психологічні та правові питання. Допомагатимуть переселенкам зі Сходу фахівці різних галузей.
Обов'язково фахівці з різних галузей, щоб були. Ну і хочемо, щоб жінки вони мали можливість якийсь і свій власний бізнес тут започаткувати. І якось вони, щоб і іншим таких же ж, як вони, могли допомогти.
Жіночий клуб організували в рамках міжнародного проекту, який спрямований на комплексну допомогу переселенцям зі Сходу. На Закарпатті він реалізовується за підтримки жіночого консорціуму України та міжнародної організації Save the Children. Організатори кажуть, учасниками проекту є не лише жінки, а й діти переселенців.
В роботі з дітками це в основному використовуємо такі методи, як арт-терапія, тому що діткам дуже важко відкрити себе, а за допомогою малюнків вони відображають свої проблеми, свої переживання, вони більш відкриваються. Тому широко використовуються от такі методи. Але незважаючи на це, з жінками ми також користуємося методами арт-терапії, а також іншими такими методами.
Зі слів благодійників, до участі в проєкті планують долучити не лише переселенців, котрі тимчасово проживають в обласному центрі, а й тих, хто оселився в інших районах області.
Закарпатцям, учасникам антитерористичної операції, почали роздавати обіцяні державою земельні ділянки. Як повідомили в облдержадміністрації, на сьогодні управління Держземагентства краю видало 227 наказів про надання дозволів на розроблення проєктів для відведення земельних ділянок учасникам АТО та членам їх родин. Зокрема, виділено 43 земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства та 146 ділянок для садівництва. Крім того, органи місцевого самоврядування надали 17 наділів для будівництва. За даними Держземагентства краю, для отримання земельних ділянок вже звернулося 569 учасників АТО та членів їх родин. Ці заяви землевпорядники Закарпаття розглядають оперативно та у позачерговому порядку, запевнили в облдержадміністрації. Півсотні закарпатських міліціонерів після 40 днів служби живі та здорові повернулися в понеділок з Донбасу. Чоловіки перебували в зоні проведення антитерористичної операції на блокпостах біля донецького міста Артемівськ. Біля будівлі обласного управління МВС міліціонерів зустрічали колеги, рідні та друзі. Їм також вручили подяки, грамоти та грошові премії. Тим часом на Донбасі ще служать закарпатські правоохоронці, зокрема працівники ДАІ та управління МВС у Закарпатській області. Кожній кафедрі по клінічному кабінету. На стоматологічному факультеті УЖНУ відтепер кожна кафедра забезпечена установками та приміщеннями, де студенти можуть практикуватися. До того ж, апаратура встановлена із урахуванням специфіки роботи окремих стоматологів, чи то дитяча, чи загальна, чи хірургічна стоматологія. Таке розширення клінічної бази дозволить вже з наступного року приймати на навчання більше студентів, а викладачі матимуть постійне місце лікарської практики. Тож стоматологічна клініка в університеті запрацює активніше.
У такому кабінеті вже з наступного тижня працюватимуть викладачі та стажуватимуться студенти стоматологічного факультету УЖНУ. Таких кабінетів наразі 6. Кожна кафедра отримала свою міні-лабораторію, повністю устатковану з урахуванням специфіки роботи. Тут зможуть надаватися якісні стоматологічні послуги, і студенти матимуть змогу вчитися.
Від цього виграє не тільки університет, від цього виграє місто. І не тільки місто, а вся область. Тому що тут надається і буде надаватися допомога найкращими спеціалістами, найкращими фахівцями області. Кому? Населенню нашого міста, відповідно області. Можливо, сюди будуть приїжджати і з інших областей.
Для цієї клінічної бази вже закупили всю необхідну техніку. Зробили це завдяки інвесторам. Тож виш, не потративши ні копійки, отримав навчальну базу для студентів.
Техніка була закуплена комплексна, техніка є надзвичайно сучасною, представлена представниками сучасних італійських і американських фірм. Одночасно в кожному кабінеті може працювати по два лікарі-стоматолога і, відповідно, по 5-6 студентів з кожної підгрупи може асистувати.
Цю добудову звели за 3 місяці, практично з нуля. Зробили її і на перспективу, адже з наступного року студентів-стоматологів значно побільшає. Тих стоматологічних установок, що були досі, не вистачило б для нормальної роботи та навчання.
В зв'язку з підвищенням ліцензії, а вона у нас це на 50 осіб, в тому числі 40 іноземних громадян, які можуть навчатись на стоматологічному факультеті, це вже 150 на курс. Тобто ми якраз збільшили це 5 повноцінних кабінетів плюс розширення хірургічної бази, а це дозволить якраз одночасно займатися 5 групам. Тобто на всіх студентів, які ми збільшили ліцензію, ми пропорційно збільшили і кількість клінічних баз.
Вже з березня на стоматологічному факультеті планують зводити третій поверх з новими аудиторіями та практичними лабораторіями. Роботу планують завершити до початку наступного навчального року.
DocuDays UA під такою назвою до Ужгорода приїхав міжнародний фестиваль документального кіно про права людини. З 10 по 14 і з 21 по 30 листопада шанувальники документалістики зможуть познайомитись із тридцяткою найкращих зразків цього жанру за 2012-2013 роки. Всього протягом жовтня-грудня глядачами традиційного мандрівного кінофесту стануть 230 міст і містечок України. А самі стрічки демонструватимуть не лише в кінотеатрах, але й у будинках культури та клубах, книгарнях і бібліотеках, навчальних закладах та установах виконання покарань. В Ужгороді, приміром, перший показ відбувся в залі ректорату УЖНУ. Глядачам представили стрічку «Євромайдан. Чорновий монтаж».
11-й міжнародний фестиваль документального кіно про права людини проходив іще навесні в Києві. 72 стрічки з 32 країн змагалися за прихильність критиків. І ось тридцятка вибраних фільмів мандрує Україною. Серія показів стартувала в Ужгороді 10 листопада зі стрічки «Євромайдан. Чорновий монтаж». Документальна драма, знята групою вітчизняних режисерів на чолі з Романом Бондарчуком, присвячена революційним подіям, яким незабаром виповнюється рік.
Це один із правових способів впливу, ну, розкриття свідомості для людей. Тому що <clears throat> якщо ми по Конституції, да, людина найвища соціальна цінність, то такі фільми дають замислитися людині. Як так сталося, що ми так легко могли побудувати ту систему, яка знищила так багато людей, що на сьогоднішній день у нас навіть війна йде в нашій державі.
Покази кінострічок в Ужгороді проходитимуть у виставковому центрі та театрі ляльок, у будинку культури профспілок та в школах міста. Найбільша ж кількість прем'єр чекає на студентів Ужгородського національного.
Університетське життя – це не лише академічна освіта. Це насамперед і центр громадянської освіти. От такі фільми, такі акції сприяють тому, що наші студенти усвідомлюють себе відповідальними громадянами. Чим більше буде таких акцій, Поза навчальний час, тим кращими громадянами будуть наші студенти.
Серія кінопоказів розпочалася стрічкою про Євромайдан і нею ж закінчиться 30 листопада на площі Театральній. А між тим ще низка цікавих кіноробіт.
Содік, фільм, який відображає британського режисера, який показує життя хлопця, який мріяв стати лікарем, а зійшов не на той шлях і в результаті опинився в ув'язненні. Фільм «Таксі на двох» французькою мовою буде показаний в п'ятій школі. «Амосов сторіччя» буде показаний для школярів, який відображає життя українського видатного лікаря-хірурга. В п'ятницю ми будемо показувати знову факультет європейського права і правознавства, будемо дивитися «Пусі проти Путіна» фільму і про Шрі-Ланка, «Убивчі поля», про 30-літню війну в Шрі-Ланці.
Детально ознайомитись із програмою можна в інтернеті. Самих фільмів у мережі поки немає, тож єдина можливість переглянути їх на великому екрані. Вхід на всі сеанси вільний.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й, а також на нашому сайті tisa1.tv. Вдалого вам вівторка і на все добре.